Вітаю на першому уроці. Сьогодні ми розбиратимемо Tinkercad. Після того, як ви зареєструєтеся у Tinkercad, у вас буде своя обліковка. Власне, так вона виглядатиме. Tinkercad української немає, є лише англійською та декількома мовами. Але ви можете в налаштуваннях собі обрати автоматичний переклад від Google, і вам так буде простіше орієнтуватися. Для того, щоб створити новий файл, треба натиснути на кнопку «Створити 3D-дизайн». Після цього у нас відкриється, власне, наш проєкт, в якому ми будемо моделювати. Спершу треба змінити назву. Раджу це робити завжди, щоб у вас був порядок і ніякої плутанини у ваших файлах. Два рази клікнули, змінили назву. Далі дивимося на центр екрану. Це робоче поле. Саме тут з'являтимуться усі фігури. Вона складається з міліметрів. Один такий квадратик – це 1 міліметр. Квадратик, що побільше, складається з 10 міліметрів, а це значить, що він дорівнює 1 сантиметру. Зліва у нас буде панель фігур. На цю стрілочку натискаємо і можемо розгорнути список або ж згорнути. Зі списку ви можете обрати різні категорії, більш детальніше можете ознайомитися самостійно. Тут є персонажі, деталі персонажей, а також інші об'єкти. Натискаєте More Shapes, тобто більше фігур, і обираєте зі списку. Але нас будуть цікавити основні форми. Власне, зверху інструменти, вони допомагають змінювати об'єкти. А праворуч знаходиться керування видом. Тут ми крутимо сцену та змінюємо ракурс. Якщо ти знаєш ці три області в програмі, ти вже добре орієнтуєшся. А зараз міні-завдання. Спробуй сам перетягти будь-яку фігуру на робоче поле. Вийшло? Супер! У наступному уроці покажу, як крутити сцену і не губити модель. До зустрічі!